Це будинок мого рідного брата. Ми тут затіяли косметичний капітальний ремонт. Зараз на цьому етапі у нас стоїть питання, щоб постелити ламінат, але перед тим, коли ми будемо стелити цей ламінат, ми вже постелили повністю всюди підложку. Хочемо дати інфрачервону плівку підігрів теплої підлоги, тому що на етапі будівництва ми не дали теплу підлогу колись іще водяну, тому сьогодні хочемо дати інфрачервону. У мене на каналі є вже одне відео про те, як ми стелили теплу підлогу, але сьогодні я хочу вам дещо, можливо, деякі деталі показати більше. Ось. Ми тут прорізали, <clears throat> зараз спробую це показати. Прорізали канавку у стяжці болгаркою, вирізали, почистили, попилососили його. Не заробляли клеєм для того, щоб не було там вологи, щоб ламінат не потягнув. Ну, воно буде нормально так виглядати. Ось. І поставили цей короб, тут буде знаходитися ось цей ось датчик. Де він у мене? Десь він у нас був. Ось він. Оцей ось датчик, ми його сюди засунемо. І все, і він тут буде жити для того, щоб теплу підлогу могло прочитати, коли вимкнутись, коли вимкнутись. Ось тому приступаємо до розстилки плівки. Трошки краще попилососити.
Так, постелили ми цей екран, фольгу. І зараз будемо плівку ділити на секції. У нас буде три секції. Перша, центральна і там остання третя вхід до кухні. Ось. Тому зараз будемо брати ножниці і будемо це стригти. Стригти потрібно тільки у визначених місцях. Ось тут на плівці намальовано, написано, зображено ділянку, яку потрібно стригти. Тут не можна стригти. Стригти потрібно тільки у спеціально відведених місцях. Получається десь так в середньому кожних 25 см. Кожних 25 см. Обжимаємо зараз ці всі дроти для того, щоб контакт був гарний. Такими спеціальними прищепками, і після того зараз покажу. І після того обробляємо ізоляцію ось такою спеціальною лентою. Йдемо далі. Аж цю сторону.
Приступаємо до монтажа безпосередньо вже самого ламінату. Стелимо його зверху просто на цю плівку. Ось і все. Тому продовжуємо працювати. Отже, після того, як ми змонтували всю підлогу і електричну підлогу заховали під ламінат, ми вже підключили заздалегідь весь цей терморегулятор. Він є не цифровий, а механічний. Механічний терморегулятор, і він передбачений для того, щоб можна було регулювати температуру теплої підлоги в приміщенні. Рубільник цей, коли ми вмикаємо, можна тоді вже включати теплу підлогу. Зараз вона виключена, тому що вона холодніше, ніж запрограмовано. Якщо підключити орієнтовно ось до 20, воно вмикається. Можна також регулювати теплу підлогу на 30, максимум 40 градусів. Ну, якщо тримати на температурі 40 градусів, то ноги буде пекти, тому бажано у районі 25 градусів завжди тримати теплу підлогу включену. Більше це вже шкідливо для самого організму. Ось. І коли температура теплої підлоги піднімається вище заданої, то спрацьовує термодатчик і він вимикає теплу підлогу. Ось таким чином це працює. Коли температура теплої підлоги падає, потрібно її увімкнути, щоб підігріти. Спрацьовує термодатчик і він гріє теплу підлогу. Після того, коли нагріло, знову спрацьовує датчик і його вимикає. Ось так це працює.
Цікава річ, що цей механічний терморегулятор розрахований на підлогу потужністю 6 кВт. Це означає, що можна підключити до неї підлогу площею в районі 60 квадратних метрів. Тобто буквально вся квартира може бути тільки на цьому одному терморегуляторі. Він з запасом зроблений. Але практика показує, що на нього переважно ставлять не більше 10-15 квадратів площі теплої підлоги.